Вітаю вас! Відомо, сонце, повітря і вода – наші найкращі друзі. Особливо це важливо для відновлення організму для дітей, хто має вади здоров'я. Цього року, як і раніше, обласна влада зробила все для того, щоб діти з особливостями пройшли повний курс реабілітації ось тут, на березі теплого молочного лиману. Ці місця завжди приваблювали цілющою водою молочного лиману, багатою на бром, фтор, магній, йод, лікувальними грязями, артезіанськими джерелами, мальовничими краєвидами алтагірського лісництва та теплим кліматом, що сприяє зціленню і оздоровленню. Не випадково, що саме тут вже понад п'ятдесят років знаходяться заклади з оздоровлення та відпочинку для дітей. Вже восьмий сезон радо відкриває двері для хлопчаків і дівчаток і дитячий оздоровчий центр «Лісова пісня». Третій рік поспіль сюди приїжджають і вихованці Запорізького навчально-реабілітаційного центру «Орієнтир». Усі вони мають серйозні вади зору. А тут набираються снаги, заряджаються енергією, відновлюють своє здоров'я. Цього літа мали нагоду побувати в райському куточку Запорізької області п'ятдесят три учні. Аби створити для них максимум умов, дорослі, працівники оздоровчого закладу, подбали про все – і про цікаву культурну програму, і про умови життя та харчування, і, звичайно, про лікувально-відновлювальний медичний курс. А він передбачає цілу низку процедур, котрі корисні кожному. Найсучасніше обладнання дозволяє проводити інгаляції, УКХ-терапію, електрофорез. Дуже добре лікуються простудні захворювання, полегшується дихання, поліпшується настрій. До кожної дитини індивідуальний підхід. Працюють досвідчені фахівці з Мелітополя, Запоріжжя. Серед них ендокринолог, педіатр, масажисти, стоматолог, фізіо та медсестри, інструктор з лікувальної фізкультури, щоденний масаж, ел еф ка, зарядка, в тому числі і для очей.
То есть все дети, которые приезжают, они приезжают со своими справками о состоянии здоровья. Из, после анализа, скажем так, их документов, врач выписывает назначение, которые потому что есть дети не только с определенным заболеванием, есть с рядом сопутствующих заболеваний. Если у него часто и длительно болеет, ему предложено будет спелеокомната, ему будут предложены процедуры, ему может быть массаж предложен, и в основном занятия эл эф ка.
Дуже подобається дітям відвідувати спелеокімнату. Особливо корисна вона тим, хто має захворювання дихальної та лімфатичної систем. Спеціальний мікроклімат, який створюється тут, сприяє поліпшенню роботи серцевої м'язи, обміну речовин. Процедура триває тридцять-сорок хвилин. Позитивно впливають на організм і фіточаї – вітамінний, грудний, нирковий, печінковий, шлунковий та інші. Їх вживають за призначенням лікаря. Вода в оздоровчому центрі «Лісова пісня» – одна з важливих складових лікування. Її добувають, кажуть, з глибини юрського періоду – ста двадцяти метрів. І вона скрізь. У водомережі, звідки можна пити, у фонтані, де діти проходять фонтанотерапію, і, звичайно, в басейні, де можна залюбки плескатися, плавати, спускатися з гірки. І зовсім не страшно, бо поряд досвідчений інструктор. Цікаво і весело проводять відпочинок дітлахи. Мандрували сосновим бором, відвідали страусину ферму, побували в зоопарку, а найвитриваліші випробовували себе на павутині, де необхідні сила, кмітливість та вправність. А скалодром завжди збирає мужніх і відважних екстремалів. Вони рятують принцесу. Хто дістався даху, а це шість метрів вгору, той переможець. Може пишатися своїми досягненнями. Не відразу вдається долати таку висоту, та інструктор з Мелітополя – надійний помічник. Підказує, налаштовує, страхує. Данилко Гладун цього року задоволений собою, бо довів, що він теж може змагатися на рівних з усіма.
В прошлом году плохо лазил на несколько метров, где-то на три, на два. А в этом году я уже залажу до конца, потому что я как бы уже привык, и мне удобнее.
Тобто можна сказати, що цей сезон у тебе вдалий, так?
Да, и в том сезоне было тоже хорошо. Я, если честно, хочу еще раз сюда приехать.
У гуртку «Вмілі рученята» кипить робота. Сюди приходять ті, хто любить своїми руками творити прекрасне. Мотанки, модульне орігамі, вироби з бісеру, різні поробки. Це результат терпіння, фантазії та бажання.
Они начинают быть усидчивыми. Они и заинтересуются тем, что им интересно.
Що можна в цілому про дітей сказати? Хто до вас приходить на гурток?
Почти все дети приходят, особенно мальчики. Мальчики любят очень плести фенечки. Очень они разные плетут их, очень красивые. Бывает, по три-четыре фенечки в день плетут. Они с удовольствием, они отсюда не хотят уходить.
Віка втратила зір і зараз зовсім незряча. Операція, котру робили їй, надовго засмутила і її, і рідних. Спочатку дівчинка вчилася вдома, а зараз вдячна центру «Орієнтир», де вона почуває себе впевнено. Це літо для неї вдале, а дуже радіє своїм успіхам. Що тобі найбільше подобається?
А найбільше, мабуть, подобається щось робити своїми руками.
Чому ти вже навчилась тут?
А тут я навчилася, мабуть, плести фенчики. Ось. <laughs> Це вперше я цього не вміла. Ось мені дуже подобається.
Що тобі дає це заняття?
И бисером же вяжешь.
Задоволення приносить, відволікає від поганих думок.
Думок.
Так.
Она более открытой стала, да, вот даже улыбается. <laughs> Да, нам хорошо здесь. Спасибо, я хочу сказать администрации спасибо. И администрации школы очень большое спасибо, что выделили Вике путевку.
Виховна робота в центрі «Лісова пісня» передбачає також і духовний розвиток. дев'ятнадцятого грудня дві тисячі десятого року в Сосновому бору була закладена капсула і відкрито собор Святого Миколая, покровителя дітей. І зараз сюди приходять ті, хто відчуває в собі потребу поспілкуватися зі Всевишнім, помолитись за добрих людей або сповістити про наболіле. До чотирьохсот дітей одночасно може прийняти цей оздоровчий центр. З України, близького та далекого зарубіжжя їдуть сюди хлопці та дівчата, а також волонтери.
Дети э, с Киева, э, э, Ки- Киевская К М Д А, Днепропетровск, Запорожье, Москва, Белоруссия. То есть география очень э, широкая. Э, Дети, которые знают уже не первый год, э, которые бывают у нас по два, по три года, также приезжают и за собой э, подтягивают э, других деток. Кто у нас побывал, мы называем св- свои, э, своя, м, э, свои дети.
Як стверджує Микола Соловей, в центрі працює команда однодумців, яка створює теплу атмосферу. Генератором же всіх ідей є директор оздоровчого закладу Алла Демченко. Казкове містечко, урок англійської мови, гурток з плавання на каное, будівництво церкви. І це ще не всі добрі справи заради улюблених вихованців.
Такие же обычные дети. Но мы хотим подарить этим детям э, м, ощущение любви, заботы и внимания и дать им понять, вот как, что все взрослые должны этим заниматься. Не э, думать о том, во что только одеть, а что вложить в душу, что вложить в сердце. И вот, э, вот это вот ощущение любви, оно должно быть обязательно. Когда ребенок знает, что его любят, ребенок ощущает себя счастливым. Вот эту частичку счастья мы хотим подарить.
двадцять один день радості, натхнення, пошуку та сонячного настрою. Саме такою запам'ятають лісову пісню дві тисячі дванадцятого року ці зміцнілі, налаштовані на позитив школярі з різних куточків України. Тут вони здружилися, розкрили свої таланти, відчули визнання серед своїх однолітків, а головне – повірили в себе. Особливо це важливо для дітей з орієнтиру.
Наш отряд! Дикий, дикий Запад! Наш девиз! У нас ковбои сильные и держим просто класс! Разбойницы красивые, а вместе мы атас!
Прапор спущено, кращих відзначено, час повертатися додому. А трішки сумно, проте, переповнені враженнями, учні з захопленням згадують літню зміну. За що тебе відзначили сьогодні?
Е, Мені дали відзнаку е, міністра, тому що е, я як з отряду була і представляла свій отряд. І тому деякі внутрішні питання табору ми разом з іншими міністрами інших отрядів вирішували разом.
Мне очень нравится в этом лагере, потому что здесь э, происходит все для оздоровления детей. Мы занимаемся разными видами спорта, например, пионерболом. У каждого отряда была своя команда, и они соревновались между собой. Был финал, полуфинал и так далее. Мы заняли э, первое место, наша команда, команда пятого отряда, в среднем звене.
Я нашла себе новых друзей. Мне здесь очень нравится. Я хочу приехать сюда, в этот лагерь, на следующий год.
Директор навчально-реабілітаційного центру «Орієнтир» Ганна Тихомирова задоволена роботою працівників колективу «Лісова пісня». Вбачає в них надійних партнерів, добрих вихователів і сподівається на плідну співпрацю і надалі. Адже її вихованці потребують особливої турботи. І саме тут вони себе відчувають затишно та комфортно.
Хочется сказать слова огромной благодарности нашим, нашим отцам, потому что действительно и областной совет, и Запорожская обладминистрация к детям этой категории относятся с полной ответственностью. Сколько было заявлено детей на оздоровление, все дети получили оздоровительные путевки в необходимом количестве. И это правильно, потому что ну, не повезло им со здоровьем. Природа обделила им их крепким здоровьем. Поэтому пусть будут рядом с ними такие люди, которые всегда придут им навстречу, протянут руку помощи, чтобы у них было, были радости и счастье в жизни.
Для цих хлопчаків та дівчаток вже завершився літній відпочинок в оздоровчому центрі «Лісова пісня». Зміцнілі, з гарним настроєм вони повертаються додому. Вдячні реабілітологам, вихователям і всім добрим людям, хто дбає про них та про їхнє майбутнє. А на сьогодні все. Хай щастить. До побачення.